Всім привіт! Сьогодні п'ятий день мого челенджу важкі сімдесят п'ять, тяжкі сімдесят п'ять, hard seventy-five, називайте його як завгодно. Я взяла чашечку кави і готова з вами ділитися, що ж такого зі мною відбувається протягом цих п'яти днів. Я навіть нафарбувалась, бо сьогодні свято, я вже витримала ці п'ять днів. Так от, нагадаю, що за умовами мого челенджу, що мені потрібно робити. У мене є п'ять правил, яких я маю дотримуватися щодня. Перше правило – це спорт двічі на день по сорок п'ять хвилин. Одне тренування по ютубчику і друге тренування на орбітреку. З цим проблем немає. Єдине, що мене наздогнала жорстка кріпатура. Але, ну, нічого, в мене завжди так, я вже знаю своє тіло, бо спорт, в принципі, є досить часто в моєму житті. Е, секундочку. Гарька! Кш! У мене кіт хотів... Що ви від мене всі хочете? Рюська. Мій візажист вирішила поправити мені макіяж, да? Все, біжи спатки. Біжи. Біжи, мама працює. Біжи. Коротше, кіт, у мене тут стоїть вазон, один єдиний, <laughs> який в мене виживає. І кіт з нього виштовхує землю і хоче його висунути з вазона. Рея мені поправляла макіяж. Так от. З тренуваннями в мене, в принципі, проблем ніяких немає. Я завжди е, тренувалася, або це був зал, або це були е, заняття вдома на коврику по ютубу. І е, єдине, що мені дуже важливо пережити оці от перші тренування, коли в мене хватає досить жорстка така кріпатура після перших тренувань і після дуже довгої перерви без тренувань. Останній раз я займалася спортом ще весною. Далі в мене не було часу, були якісь відмовки, мені це просто було не потрібно. Давайте говорити так. А, далі. Далі. До речі, ділюся лайфхаком, як я справляюся з кріпатурою. Коли у вас дуже жорстка кріпатура, і я це говорю зі свого досвіду. Якщо це допомагає мені, це не означає, що допоможе вам, але скоріше за все допоможе. Перше, це клин клином вибивають, тому не закидуємо спорт, займаємось, тренуємось, але тренування вже мають бути не такими інтенсивними, як вони були <laughs> перший раз, коли вас хватила жорстка кріпатура. Друге, це розтяжка.
Третє – це масаж. Масаж можете зробити самі собі, можете піти до масажиста. В мене є апаратик чудовий, який тренує, купувала в Ксю Сторі, здається. Да. У мене тут битва відбувається. Купувала в Ксю Сторі. Звичайний прекрасний масажер, дуже класно розминає м'язи. І найголовніше – це гаряча ванна. Е, можна просто так, можна просто в воді, але я люблю додати магнієву сіль. Вона досить добре працює саме з кріпатуркою. Так, йдемо далі. Далі це денна норма води. Денна норма води – це поняття розтяжиме. Хтось рахує, що треба три літра випивати, хтось рахує, там, скільки треба мілілітрів на кожний кілограм тіла. Ем, я для себе випиваю комфортно. Для мене я не заставляю пити себе по п'ять літрів. Але, в принципі, ну, десь близько двох літрів в день я зараз випиваю. А далі це, боже, я вже забула, що в мене... А, читати книжку по <laughs> десять сторінок щодня. Я обрала для себе «Думай як мільйонер». Досить класна книжка, розповідається в ній про установки, які нам заважають заробляти кошти, і взагалі про психологію мислення багатих людей. Досить цікава книга. І четверта умова – це те, що я маю показувати свої результати, не результати. Кожен день свій я маю показувати в соцмережі, що я, в принципі, і роблю. І п'ята умова – це те, що я для себе обрала, те, що я маю вести свої соцмережі щодня. Це і YouTube, це і Instagram, це і TikTok. Кожного дня я щось викладаю в кожну з цих мереж. І це завдання для мене було найтяжчим. І тривоги. Бо якщо для TikTok і для YouTube, в принципі, в мене вже є якийсь контент, це те, що я знімаю протягом дня на своєму челенджі. В Instagram я також дещо викладаю, але Instagram – це для мене така штука. Я там можу щось викладати періодично, потім я пропадаю. В принципі, так з будь-якою соцмережею. Я вже починала вести цей YouTube канал ще рік назад. І нічим це, в принципі, і не закінчилось. Так само і TikTok. TikTok я взагалі створила новий нещодавно, бо я просто втратила доступ до свого основного TikTok і все.
Instagram я також створила свою нову е, сторінку, у мене там близько двадцяти підписників, я дуже популярна на Instagram. Ось. Але, але поділюся невеличкими результатами. За оці от п'ять днів в мене вже плюс сім підписників на YouTube, за що я вам дуже сильно вдячна. Ем, в TikTok в мене близько десяти нових підписників. І насправді от хотіла затронути цю тему трошечки глибше, бо вчора я отримала одне повідомлення від дівчинки, яка мене дивиться, яка дивиться мій YouTube, але в неї немає аккаунту, і вона не може написати мені в коментарях. Вона якимось чином знайшла мене в Instagram, хоча я ніби, ніби як ніде не зазначала свій нік в Instagram тут. І, чесно, вона мені прислала повідомлення з підтримкою, зі словами підтримки. І, блін, я вчора реально, я ж заплакала, чесно. Я тобі наскільки вдячна за це все, бо це якраз таки і визнання того, що я роблю щось правильно <laughs> в цьому житті, хоч щось, що я на правильному шляху, ем, що я роблю все правильно, бо в першу чергу я пішла на цей челендж не для того, щоб схуднути. Ем, хоча я, в принципі, я полюбила свою фігуру, і ми можемо затронути цю тему в наступних відео. Я прийшла сюди не для того, щоб схуднути. Я прийшла сюди не для того, щоб набрати підписників. Я прийшла сюди, щоб ділитися своїм досвідом, своїми знаннями, своїм життям, таким чином стимулюючи інших людей на своєму прикладі, даючи мотивацію людям. І, ну, хочеться, знаєте, змінювати життя інших людей і допомагати іншим людям. І я знаю, що я це можу. І в мене, знаєте, всі мої подруги, от, просто всі, до мене постійно звертаються з якимись проблемками, і ми сидимо, обговорюємо. Коротше, я виступаю, знаєте, в ролі психолога, коуча, наставника. І, знаєте, от навіть ті слова там, да, від близьких подруг, що я чую в свій, в свою сторону після того, як ми з ними проводимо ці от наші годинні тренінги, наші психологічні тренінги від мене, хоча в мене немає психологічної освіти. Ем, Я чую, ну, по-перше, слова вдячності, по-друге, я бачу зміни цих людей, я бачу, що я можу змінювати життя інших людей. І, знаєте, можливо, це така от моя маленька місія робити чиєсь життя кращим. І я прийшла от саме за цим. Я прийшла для того, щоб на своєму власному прикладі показувати, доносити людям, що все можливо. Для того, щоб мотивувати людей. До речі, ця дівчинка приєднується до нашого челенджу, тому давайте привітаємо її в нашому клубі «Тяжких сімдесят п'ять». І знаєте, що ще хотіла затронути? Хотіла затронути таку тему, що да, в мене зовсім маленький, молодий канал, сторінка. Я початківець в цій справі. І насправді от такі от ваші повідомлення – це те, що мотивує людей брати телефон в руки і знімати щось, і продовжувати цей челендж. Насправді ця дівчинка дала мені наскільки от такий сильний пінок, бо якраз таки вчора я була в такому якомусь настрої, так собі. І, звичайно, під час цього челенджу в мене є сумніви, чи правильно я роблю, а для чого я це роблю, а на що воно мені взагалі це все. І ось, отримавши її повідомлення, я розумію, що я на правильному шляху і я роблю це не просто так. Тому, якщо ви побачили якийсь маленький блог, якусь маленьку сторінку, яка тільки починає свій шлях, і вам дуже подобається контент цієї людини, будь ласка, напишіть хоча б пару рядків підтримки цій людині. Це дуже важливо, це нереально важливо. І ви таким чином можете і промотивувати людину, і довести їй, що ця людина робить все правильно. Тому я тобі дуже вдячна, реально дуже вдячна. Ти вчора затронула моє серденько, і це нереальні емоції, це реально нереальні емоції. Тому, якщо у вас на приміті є якийсь такий маленький канал чи маленька сторінка, будь ласка, напишіть їм. Я насправді сама так роблю деколи, коли мені реально подобається контент людини і вона тільки почала, вона тільки на початку свого шляху, я обов'язково пишу цій людині. Обов'язково пишу, навіть якщо це якийсь магазин, який там я на них підписалася, вони мені відповіли. І мені подобається, в принципі, продукція, але я не планую нічого замовляти, купувати найближчим часом. Я їм напишу, що Все супер, все класно, ви дуже мені імпонуєте, але поки що я, в принципі, не планую нічого замовляти. Але я буду мати вас на увазі. Або замовте, замовте хоча б щось одне, там недороге, невеличке, і це буде дуже класно і для вас, і для тої людини, яка це все робить. Тому ось такі інсайти на сьогодні. Не знаю, можливо, ще щось придумаю, візьму камеру і знову ж таки запишу.